У нас було ще також цілі підтримати людей, яких ми скорочували. Це окрім того, що ми виплачували, ну, там була компенсація заробітної платні, техніка, страховки.
Ну, ви виплачували, давай тоді прямо скажемо, ви виплатили дві зарплати додатково.
Дві зарплати і додаткові ще були виплати, про які ми не особливо публічно говоримо, але, ну, скажімо так, це фінансові виплати були додаткові, як такий бонус.
Це фінансові виплати саме.
Техніку залишили, страховки залишили, і там, ну, деякі ще речі. Інша частина підтримки була це допомогти людям, яких скорочено, знайти місце роботи. Тому ми зробили окремі такі списки з, ну, працівниками, з їхніми профайлами в LinkedIn, для того, щоб поділитися з нашими партнерами. І там багато хто, ну, відразу підхватив. Ну, я надіюсь, більшість людей вже знайшло роботу. У мене зараз немає статистики конкретної, скільки людей саме.
Але ви слідкуєте за цим?
Так.
Да? Слідкуєте за оферами?
Ну, хто відкритий до цього, так, хто не дуже, можливо, там через LinkedIn дізнаємося, що хтось оновив профайл і вже має нове місце роботи.
Угу.
Але це для нас також був важливий фактор, як підтримати людей, яких було звільнено.